Доброго дня, шановні друзі. Ви всі добре пам'ятаєте, що тиждень тому Верховна Рада прийняла постанову більш ніж трьохстами голосами про невідкладні дії, які треба зробити владі в Україні, щоб допомогти людям в боротьбі з ковідом. Ви пам'ятаєте, що в цій постанові Верховна Рада порекомендувала президенту створити спеціальну координаційну раду, спеціальний національний штаб, який мусить очолити президент для того, щоб скоординувати всю діяльність по країні, яка пов'язана з захистом від ковіду. Ця постанова передбачала створення гарячої лінії, щоб люди мали можливість викликати швидку допомогу або мобільну бригаду додому, якщо є симптоми хвороби. Ця постанова передбачала негайне розширення ліжок в лікарнях, збільшення їх, забезпечення киснем. Ця постанова передбачала безкоштовні тести для всіх, хто відчув симптоми протягом сорока восьми годин. Ця постанова передбачала безкоштовні ліки, всі, які потрібні для того, щоб лікуватися від ковіду, як для тих, хто в стаціонарі в лікарні, так і для тих, хто лікується амбулаторно вдома. Ця постанова передбачала забезпечення правильної заробітної плати всім медичним і немедичним працівникам, які працюють в лікарнях, куди поступають хворі на ковід. Ця комплексна система передбачала рішення всіх питань, в тому числі інвентаризацію всіх лабораторій по країні, для того, щоб забезпечити не менше ста тисяч тестів на добу щодо ковіду. Там було виписані всі інструменти, всі рішення, всі, по суті, процедури, які треба провести. Пройшов тиждень, з цієї постанови не виконано майже нічого. І саме головне, не утворений національний штаб протидії ковіду на чолі з президентом України. І сьогодні ситуація в країні набирає подалі трагічних ознак. Люди не можуть потрапити в лікарні, не можуть здати тест, немає грошей купити ліки. І навіть та статистика, яку оголошують, скільки у нас захворівших і скільки людей померло від ковіду, на порядки відрізняється від того, що є в реальності, тому що люди не мають доступу ні до тестування, ні до лікування, ні навіть до з'ясування, чому людина померла. Я можу вам сказати, що такого хаосу в країні під час достатньо критичного виклику, а це якраз є епідемія ковіду, такого не було в країні ніколи. І тому ми запропонували зараз, а вірніше не запропонували, а вимагаємо, щоб до Верховної Ради практично вже сьогодні або завтра прийшов прем'єр-міністр разом з усім урядом, і щоб вони чітко прозвітували, що зроблено за цей тиждень після того, як прийнята постанова уряду.
Друге, те, що ми зараз бачимо, це така класична політична криза. Вона складається навколо Конституційного суду. Я хочу зараз для всіх, хто мене чує, бачить, пояснити внутрішню ситуацію, не те, що ви бачите на каналах телебачення, не те, що ви бачите як реклама в інтернеті і замовні статті в інтернеті, а що реально відбувається з Конституційним судом України. В чому суть того, що ми зараз з вами бачимо? Я можу сказати, що суть в тому, що Конституційний суд декілька місяців тому прийняв на розгляд подання про неконституційність розпродажу сільськогосподарської землі, розпродажу стратегічної державної власності, введення грального бізнесу в країну, а також створення іноземних наглядових рад в наших державних корпораціях, які, по суті, сьогодні прикривають виведення, як в НАК «Нафтогазі», з країни сотні мільярдів гривень. Конституційний суд прийняв до розгляду, і всі знають, що ці закони неконституційні. Неконституційно, не запитавши у людей, розпродавати землю, стратегічну власність, надра, все, що у українців є. Як тільки Конституційний суд прийняв на розгляд ці законопроекти, тим самим створивши загрозу для зовнішньої політики колонізації України, на суд обрушилися так звані антикорупційні органи. Конкретно Національна агенція запобігання корупції, яка є складовою частиною уряду. І проти суддів почався терор. Цей терор достатньо жорсткий, проти суддів були порушені кримінальні справи, суддів почали тягати на допити, а на фоні цього ставити їм умови не розглядати закони про неконституційність продажу землі, стратегічної власності, ведення грального бізнесу і так далі. Судді зрозуміли, що вони вже не можуть працювати, що над ними просто чиниться терор, і тоді було прийнято рішення, я підкреслюю, абсолютно конституційне, що не може уряд, це виконавча гілка влади, контролювати судову гілку влади, тому що це протирічить і Конституції, і всім абсолютно елементам розподілу влад в кожній країні, що реально представляє демократія. Ви знаєте, що Венеційська комісія і ГРІКА спільно на рівні президентів виступили за те, що розподіл влад порушувати не можна. Я хочу зараз звернутися до українців і сказати, що весь цей інформаційний булінг, який зараз запроваджений проти Конституційного суду, має на меті змести цей суд, залишити розпродаж землі стратегічної власності країни в силі, а на місце цього Конституційного суду поставити кишенькових маріонеток, Вже з'ясовано, кого будуть ставити, які будуть обслуговувати політику колонізації України. Дорогі друзі, я можу сказати, що наша команда була, є і залишається прихильником електронного декларування, причому повного і всіма чиновниками всіх рівнів. Ми були і залишаємося прихильниками введення найжорсткішої кримінальної відповідальності за корупцію, за незаконне збагачення. Ми завжди голосували за ці закони. Но я відкрию вам таємницю, і Конституційний суд, який прийняв рішення, він сказав лише про те, що неконституційно, щоби судді були під впливом і під владою уряду. І це неправильно. І це дійсно неконституційно. Але Конституційний суд і за електронне декларування, і за е, кримінальну відповідальність по незаконному збагаченню. Але для того, щоб поставити всі крапки над «і», наша команда внесла три законопроекти, які передбачають ще раз чітке введення електронного декларування на всіх рівнях чиновницької вертикалі. Ми внесли законопроект про відповідальність конституційних суддів також за порушення закону, але не уряд мусить контролювати суди, що є абсурдно, а мусить контролювати Вища кваліфікаційна комісія України, і ми це записали. І ми також хочемо попросити Верховну Раду негайно розглянути наш законопроект про кримінальну відповідальність за неправильне заповнення декларацій і незаконне збагачення. Тобто все це мусить бути прийнято і бажано завтра або післязавтра, без сумніву, Верховною Радою. Але ми не можемо залишити Конституційний суд під тиском і практично під управлінням виконавчої гілки влади, тому що це протирічить всім традиціям демократії світу. І про це, до речі, чітко сказала Венеційська комісія. Тому я хотіла би зараз звернутися до всіх, хто мене чує. Передайте всім, кому ви зможете, що відбувається навколо Конституційного суду. І зробіть все, що можете для того, щоб зберегти незалежність Конституційного суду і здатність його приймати рішення на користь України. Це наше спільне зобов'язання. Не може статися так, щоб Конституційний суд був розігнаний і на його місце були призначені маріонетки зовнішнього управління. Якщо так трапиться, у України вже шансу не буде захистити ні землю, ні надра, Не водні ресурси, не лісові ресурси, не наші стратегічні державні монополії від того, щоб країну цього позбавили. І тому я хочу, щоб всі дивилися на ці інформаційні великі баталії не з точки зору промивки мізків, а з точки зору реальності ситуації, яка складається. І не слухали лише гучні заяви, а читали конкретні документи. І тому у мене прохання, почитайте це рішення Конституційного суду, почитайте законопроекти, які внесла «Батьківщина», і ви побачите, що треба зберегти потужну антикорупційну систему країни, і ми саме ці закони запропонували, і треба зберегти незалежний Конституційний суд, який служить інтересам країни, а не інтересам зовнішніх глобальних лобістів, які вже бачать Україну як свою власність. Тому роботи багато. Роботи багато і тому, що, на жаль, інформація настільки спотворена, що суспільство не може зрозуміти, де добро, де зло, де чорне, де біле, де правда, де неправда. Нам всім треба уважніше ставитися до нашого життя, до політики і до тих рішень, які приймаються. Якщо пройде той законопроект, який вніс президент про розпуск, ліквідацію, по суті, цього складу Конституційного суду, і на заміну за його, по суті, ручним управлінням там будуть призначені з зовнішніх кіл так звані нові судді Конституційного суду, ми, по суті, вже в країні не будемо мати жодної інституції, яка би була українською і яка би захищала Україну. Так, Конституційний суд не бездоганний. Ми всі знаємо, які рішення попередньо інші склади Конституційного суду приймали. Але це той, у нас і уряд не бездоганний, і президент не бездоганний, і парламент не бездоганний. У нас всі органи не бездоганні. Але якщо буде зачищений Конституційний суд, абсолютна влада, монопольна, безроздільна, буде в руках президента, а президент буде в руках зовнішнього управління. І ми тоді з вами будемо про-, просто обслуговуючим персоналом на своїй власній землі. Будьте пильні і вивчайте все, що відбувається в політиці. Дякую за увагу.